Перш ніж говорити про свої почуття з близькими, сформулюйте їх для себе. Коли вже вдалося краще зрозуміти власні емоції, настає час розповісти про них близьким, аби дати їм можливість підтримати вас. Маю декілька практичних порад, які допоможуть побудувати щиру розмову з рідними після поранення. Використовуйте «я» повідомлення, щоб висловити свої почуття. Наприклад, замість фрази «ти ніколи не зрозумієш мене» спробуйте сказати «іноді мене не розуміють, і я хотів чи хотіла б поговорити про це». Будьте чесними та прямолінійними. Говоріть про свої почуття чесно, навіть коли це складно. Ваші близькі не зможуть надати вам дієву підтримку без розуміння ваших переживань. Говоріть про ту допомогу, якої потребуєте зараз. Відчувати труднощі у процесі пошуку правильних слів, які могли б пояснити близьким, що саме ви відчуваєте, це нормально. Формулювати емоції для себе та людей навколо непросто, тому не забувайте бути терплячими до себе та до рідних.